В цьому відео хочу поговорити більше про внутрішні особисті кордони, про їх захист і порефлексувати, розібратися, що насправді це таке, як захистити особисті кордони так, щоб вони не перетворились на внутрішню в'язницю, де ми в одинокості сидимо і ніхто до нас не може підійти, тому що у нас капець які захищені міцні особисті кордони. І це відео, можливо, я його не опублікую, я не знаю. Моя власна рефлексія стосовно особистих кордонів, їх захисту. І тут я спробую відповісти на питання, що таке особисті кордони, з чого вони складаються, як вони виглядають, щоб потім розуміти, що ми в кінці кінців захищаємо і чи варто взагалі це захищати. І як правильно захищати, щоб залишатися з людьми в контакті, в міцних довгострокових стосунках. Я дуже довго думав над цим питанням, тому що я не розумів, що таке особисті кордони. Психологи говорять, що потрібно вчитись говорити «ні», відмовляти людям, коли тобі це не подобається. Але як відмовляти людям так, щоб зберігати ці стосунки з людьми? Щоб не було так, що ти відмовив і все, в тебе людини на горизонті немає. Да? Ти можеш відмовити людині, там, касірші, яку ти бачиш вперше і востаннє в своєму житті. Ти можеш сказати: ні, я вважаю, що має бути так і так, ви порушуєте мої особисті кордони. Але якщо це стосується важливих людей для нас, близьких людей для нас, колег на роботі, в сім'ї, дітей, як так захистити особисті кордони, щоб їх не образити? Щоб знайти таке рішення, щоб і людина не образилась, і ти при цьому зберіг свою позицію і не переживав внутрішні хвилювання і конфлікти через те, що ти себе зрадив. Як це зробити? От в цьому відео і пропоную поговорити про це. Особисті кордони. Що це таке, з чого вони складаються? Давайте приземлимось на якісь зрозумілі, візуальні штуки, які можна потрогати і побачити.
Уявимо собі, що наша душа живе в такому чудовому, красивому будинку з самого народження. І цей будинок є особистими кордонами. Тобто всередині цього будинку наша душа відчуває себе максимально захищено, максимально комфортно, гармонійно і повністю розслаблено. От просто давайте це уявимо, як ми знаходимося в цьому чудовому будинку. І цей будинок складається з наших цінностей, наших переконань про себе, про світ, про людей в цьому світі. Там наші вподобання. І все це стіни, дах, фундамент цього будинку. І цей будинок був довгий час з моменту нашого народження, він будувався. А якісь цінності до нас приходили і потім йшли, інші цінності заміняли їх. Є якісь переконання, як ми себе сприймаємо, хто ми такі в цьому світі, які люди в цьому світі, який взагалом цей світ. І це є стіни нашого будинку. Його для нас будували спочатку батьки, потім будували в школі, соціум, книжки, які ми прочитали, і все це цей будинок. І як і звичайний фізичний будинок, час від часу він потребує ремонту. Тобто якісь кирпичі устарівають, доски гниють, і ми час від часу заміняємо їх на нові. Тобто старі наші переконання, вподобання руйнуються, і ми самостійно або з чиєюсь допомогою будуємо нові. І це відбувається протягом всього нашого життя з моменту нашого народження. Спочатку я вже починаю повторюватись, але хочу зафіксувати такими повтореннями, що це дуже-дуже важливо розуміти, що всі наші переконання з часом нашого дорослішання, вони змінюються. І от, є люди, в яких є свої будинки, свої переконання. І, наприклад, наша душа, ми, нехай це назвемо так, сидимо в цьому будинку, релаксуємо, відпочиваємо.
І повз наш будинок ходять різні люди зі своїми переконаннями, своїми порадами. Да? І в якийсь момент ми бачимо, що хтось пробився в наш будинок, він якось потрапив неочікувано для нас з якоюсь своєю порадою, яку ми не просили, ми не запрошували цю людину до себе додому, але вона якось сюди проникла. Наприклад, вона прийшла і говорить: слухай, щось ти постарів, або щось ти постаріла, а ти вважаєш себе молодим, наприклад. Да? Або, і якщо ця людина до тебе приходить, і ти абсолютно впевнений, що ти виглядаєш чудово, ти в прекрасній формі, тоді ти просто кажеш цій людині, ну, ти дивишся на нього як на ідіота, тобі взагалі не цікава його думка, вона тебе навіть не тригерить. Ти його виставляєш за двері і кажеш: чувак, йди собі, тусуйся зі своїми думками, я тебе не просив. Але якщо ви вважаєте себе в класній формі, проте роки починають говорити, що не така вже трошки ваша форма вже й класна. Ну, не такий вже в мене рівний лоб. Ну, вже трошки тут просіло. Але, тобто, з однієї сторони ви сумніваєтесь, трошки ви сумніваєтесь. Десь в глибині душі ви впевнені, або на поверхності ви впевнені, що ви в прекрасній, чудовій фізичній формі. А з іншої сторони, є десь там в глибині якийсь сумнів. Тобто ваше переконання про свою чудову форму, оця стіна переконань, дала невеличку тріщинку. І людина прийшла, і вона проникла в цю тріщинку своєю думкою. Тобто вона порушила оцю вашу цілісну стіну, цілісне переконання. І вона прийшла. І нас починає бісити, нам починає не подобатись, ми вважаємо, що люди порушили наші кордони. І якщо ми так вважаємо, то це означає тільки одне, що в нас десь є сумнів. Якесь наше переконання дало тріщинку. І один раз ми агреснули на цього чувака, виставили його за двір, потім інший говорить, третій, четвертий. Ти починаєш це бачити з різних сторін, і це твоє переконання, ця твоя тріщина, що я в чудовій формі, а насправді вона дала тріщину, ця стіна, вона починає все більше і більше розвалюватись. І нас ця думка, грубо кажучи, тригерить все більше, більше і сильніше.
І так може бути, наприклад, будь-з чим. Я досить добре пережив це, коли почав свій старт в новій професії. Коли після 15 років, фактично після всього свого життя роботи в IT-компанії, я вирішив піти за новим напрямком, стати коучем-консультантом. І я почав будувати нові переконання про себе. І вони ще свіженькі, ця штукатурочка ще свіженька, її дуже легко пошкодити. І, звісно, люди почали її колупати і шкодити. І ох, тоді як сильно ковбасило. Тому що ти намагаєшся повірити, що ти класний професіонал, ти класний коуч, тренер з комунікацій, і ти хочеш побудувати цю стіну. Але люди бачать твою уязвимость, бачать цю нову стіну і, знаєте, як закатують новий асфальт, він ще м'якенький, то якась людина хоче залишити там відпечаток. Хтось хоче пройтись, щоб ця нога залишилась там навічно. Так і тут. Ти ще не впевнений, що ти класний консультант, що ти все вмієш, ти все шариш, і люди починають ставити під сумнів це, тому що це ще не вибудоване. Отже, зафіксувавши цю ідею, я хочу сказати, що якщо нас щось бісить, люди своїми думками дратують, порушують наші кордони, це означає лише те, що наші переконання поставлені під сумнів, і ми, особисто ми, в них сумніваємось, і потрібно переглянути ці переконання. Сподіваюсь, на цьому етапі зрозуміло, що таке особисті кордони на тих прикладах, які я привів. Отже, які способи є захисту особистих кордонів? Які способи я для себе виділяю? Якщо я не з того, не з сього помічаю, що людина прорвалась в мій будинок і залізла в мої особисті кордони, то перше, що я відчуваю цей дискомфорт, цей страх, цю тривогу, ці переживання, що я перше роблю? Мені допомагає моя навичка ведення переговорів і комунікацій. Я перше, що роблю, я говорю людині: от ти зараз мені сказав цю думку, ти зараз зі мною поділився, ти якось агресивно до мене повівся. Чому ти це зробив? Чому ти так думаєш? Я думаю інакше, а чому ти так думаєш? І людина вже може пояснити свою точку зору, з якої щілини вона залізла. Тобто, розумієте, моя задача зараз зберегти свій максимальний спокій, зрозуміти, з чим прийшла людина, чи вона прийшла мені погрожувати, чи вона просто йшла мимо, побачила дірку в стіні моїх переконань і вилізла туди залізти. Тому що, як показує моя практика, люди навіть не усвідомлюють, що вони порушують особисті кордони, вони просто звикли залазити в дірки в будинках, які вони бачать. Це їхня стратегія. Або запхнути, там, бачить тріщину в стіні, запхнути туди свій недопалок. Люди просто так звикли, вони навіть не думають, що вони порушують і загрожують там комусь, порушують їхні кордони. Це дуже сильно мені особисто ця думка, це переконання. І я в цьому переконався дуже багато разів. Люди просто не усвідомлюють цього. І дуже важливо сказати людині про це. Тобто, якщо одна людина зайшла до вас, ви можете їй сказати: дивись, ти зараз прийшов до мене з цією думкою, але я тебе не просив. Тому, будь ласка, я знаю, що ти в цьому експерт, ти в цьому розумієшся. Якщо мені потрібна буде твоя допомога, тоді я до тебе звернусь. Це перше. Ми говоримо людині, що окей, я тебе почув, будь ласка, не потрібні твої поради. Або що ми ще можемо людині сказати? Ми можемо сказати наступним чином. Коли ти мені про це говориш, то я відчуваю внутрішню напругу, мені це неприємно чути. Мені набагато було би приємніше, якби ти зробив отак, отак і отак. Сказав би так і так. Або коли б я в тебе це запитав. Тому, будь ласка, якщо для мене дуже важливі наші з тобою стосунки, і я би хотів їх зберегти, тому я тебе попрошу про наступну послугу. Якщо наступний раз ти хочеш мені щось сказати, будь ласка, зроби це отак, отак, отак. Тобто, що ми робимо? Ми даємо людині чітку інструкцію, що не залазь в цю дірку, заходь через двері, подзвони в дзвінок, і я вийду і з задоволенням послухаю твої пропозиції щодо мене, щодо наших якихось спільних там справ. Тобто, захист особистих кордонів – це дати людині чітку інструкцію, як вона має діяти, щоби отримати бажане для себе. І таким чином це бажане буде і для нас також. Це перший спосіб. В чому його недоліки? В тому, що кожній людині потрібно говорити, говорити, доказувати, розказувати, давати ці інструкції. Це дуже ресурсно затратно.
Друге, що ми можемо зробити? Якщо ми спостерігаємо, що через якусь одну дірку залазять однакові люди з порадою, ну, схожі вони, да, з однаковими порадами, ми можемо що зробити? Або біля цієї дірки, грубо кажучи, поставити цю інструкцію, там, не знаю, публічно заявити, що ребята, якщо ви хочете від мене щось отримати або мені щось сказати, будь ласка, зробіть це отак. Дзвоніть мені з 8 до 4 вечора, і я залюбки з вами поспілкуюсь. Не треба мені дзвонити вночі, тому що ви не отримуєте бажаного. Я не дам вам того, що вам потрібно. Я не буду з вами просто-напросто спілкуватись. От це така публічна інструкція, яку ми даємо всім людям. І тоді вони не лізуть в цю дірку, проламуючи наші кордони, а заходять санкціоновим <laughs> входом. Коротше. Отже, це другий спосіб. І третій спосіб, який є незалежно ні від чого, від цих двох способів, це два способи комунікаційні. Третій спосіб. Ми маємо переглянути, точніше, перше, виявити цю дірку, чому в мене там сумнів, яке моє переконання було порушено, що там відбувається, чому я в ньому сумніваюся. І передивитися, і побудувати це переконання, або його замінити на більш стійкіше, на більш новіше. І з цим дуже сильно допомагають коучі, психотерапевти, до яких ти приходиш і говориш: дивись, в мене відбулася така ситуація, людина до мене прийшла, сказала те-то, те-то, мене це дико збісило, я взагалі не втримався, мене рознесло, я взагалі попрощався з цією людиною, послав її нафіг. Будь ласка, давай розберемося, чому в мене це виникло, які мої переконання, які мої думки було задіто, і давай в цьому розберемося. І вже коуч, і психотерапевти допомагають розібратися з цими переконаннями. Коуч додатково допомагає побудувати нові переконання, нові стратегії дії. І таким чином ми зцілюємо цю нашу дірку, через яку потім вже ніхто не буде проходити, пробиватися несанкціоновано. Коротше, ви зрозуміли.
Ось так. І коучинг особисто для мене це дуже класний інструмент. Я ним займаюся, я допомагаю іншим людям проходити через отакі важкі емоції, допомагати з ними справлятися, бачити свої внутрішні ментальні установки, хвилювання, переживання через конкретні події, які відбуваються. І моя навичка комунікації, ведення переговорів допомагає мені конструктивно спілкуватися з цими людьми і домовлятися з ними про те, щоб вони робили так, як мені потрібно. Ну і показувати цінність їхніх дій для них. Це навичка переговорів. Що хочу сказати в завершення до цього. Коли я це все проговорював, я дійсно дуже кайфанув, і мені самому після проговорення стало ясніше оці особисті кордони. Діліться своїми думками, діліться своїми кейсами, можете писати мені в особисті, я з задоволенням поговорю з вами про ваші кейси, я можу вам допомогти конструктивно захищати свої особисті кордони так, щоб людина ще ближче стала до вас, щоб вона спілкувалась з вами так, як для вас це потрібно. Це все комунікації, переговори. І друге, з чим я можу допомогти, це допомогти передивитися, допомогти розібратися, чому конкретна людина тригерить, чому у вас виникають на неї негативні емоції, реакції, що вона зробила, чому ці реакції вас дестабілізують, зупиняють на, там, як сказати, руйнують стосунки. Я можу про це все з вами поговорити і допомогти вам розібратися, побудувати принципово нові реакції, нові поведінкові стратегії і паттерни мислення, щоб в кінці кінців ваша душа в цьому будинку власних особистих кордонів відчувала себе максимально комфортно, максимально спокійно, знала, хто коли прийде, і не хвилювали, що хтось там пролізе через якусь щілину або вибите вікно. Тому діліться своїми думками, з задоволенням вам в цьому допоможу і цінуйте себе, поважайте себе, будьте щасливі, тому що ви важливі для себе і для цього світу. Дякую.